Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Хочу зачитати текст з Ісаї, шостий розділ, дев'ятий, десятий вірш, і поміркувати про серце наше. Чому воно в такому стані? Що відбувається з серцем нашим? А він промовив: піди і скажи цьому народові, ви будете слухати і слухати, та не зрозумієте, будете дивитися і дивитися, та не побачите. Адже розтовстіло серце цього народу, розтовстіло, запливло жиром, або зачорствіло, або стало жорстокосерде. І своїми вухами тяжко чують, прижмурили очі свої, щоби часом не побачили очима, не почули вухами, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я їх не оздоровив. Дивіться, про що тут говорить Бог через пророка Ісаю. Він говорить, що можна слухати Бога і не чути. Слухали, слухали, але не чують, не чують. Можна дивитися на Бога. Ти можеш бути в зібранні, на домашці, ти можеш бачити Бога в житті інших людей. Він прославляється в житті інших людей. Можна дивитись на Бога і не бачити. І дивіться, що говорить Ісая тут. Він говорить, нездатність чути Бога і бачити Бога, все це заховано в проблемі не з очима і вухами, а із серцем людини. Тому дуже важливо сьогодні нам розуміти, в якому стані наше серце. А комусь треба, щоб Бог лікував серце. І тут написано, що я хотів би проявитися в зціленні, але для цього треба покаяння. І не навернулися, щоб я їх уздоровив. Покаяння перед Богом допоможе тобі пережити ісцілення твого серця, ісцілення твого покликання, зцілення твоєї душі, твого духа і твого тіла. Тому хай Господь сьогодні допоможе нам пережити оце Боже покаяння і зцілення. Амінь.